Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні буду обурюватись. Я вже багато записувала відео з приводу роботи міжнародних інстанцій, організацій, але днями побачила заяву Міжнародного Червоного Хреста з приводу того, як їх не пускають, а в Оленівку, от вони нібито вже домовились із високою владою, але на місцях це требує практичних рішень, і вони не можуть силомить. Уявляєте? З великою владою вони домовились, а на місцях, це якісь там ватажки Д Н Р на місцях, які нібито їх не пускають в Оленівську колонію. І вони нічого кращого не знайшли, як звернутися з заявою, в якій вони написали, що сторони конфлікту мають дотримуватись Женевської конвенції, і вони просять, просять, наголошую, сторони і міжнародну спільноту сприяти, щоб оце було виконане. Прочитала, навіть не знаю, як це прокоментувати. От уявляєте, є Україна, окремо взята країна. І Україна, поки не було критичної ситуації, вона зверталась до міжнародної спільноти, щось там просила, щось у Ем Ве Еф, щось там у Є С, щось там у Міжнародного Червоного Хреста і всіх інших інстанцій, доки ситуація не стала критичною і гострою. Як тільки в Україні почалась широкомасштабна війна, окремо взята країна Україна забула, що таке ми просимо. Народ України забув, що таке ми благаємо. Всі встали на захист країни. Від пекаря, який пече хліб на фронт, від швачки, яка шиє одяг, там взуття і все, що можна пошити ще нашим військовослужбовцям, від маленької дитини, яка збирає на донати для військовослужбовців, до чоловіків, які взяли зброю і пішли захищати країну. І так само державні органи України забули слово, що таке ми просимо. І зараз Україна вимагає від світу виконати всі взяті на себе обов'язки. І за Будапештським меморандумом, і всі по міжнародним договорам, і на виконання всіх конвенцій, які ратифіковані Україною. Україна вимагає цього від світу.
Україна вимагає, щоб їй допомагали. Ці вимоги різними методами. Це, звичайно, не тримати за горло. Це і робота наших дипломатів переговорна, і, і не тільки переговорна, це і робота влади, це і робота Офісу президента, і державних інституцій усіх, і в тому числі простого народу, який на всіх міжнародних площадках виходить на мітинги, збирає людей країн, керівники яких спочатку підтримували російську агресію, або навіть якщо не підтримували, то не заперечували. Ми всі включились в роботу. Ми не плачемо, ми не просимо. Ми кожен день, кожен на своєму місці робить те, що має робити. І тут вдруг така велика поважна міжнародна організація Червоний Хрест, яку утримує більше ста країн світу. Кажуть, ось ми безсилі, ми от звертаємось, ми от просимо міжнародну спільноту, ну так просимо. Ну, допоможіть нам якось там, бідним, нещасним там, бо ми ж нічого зробити не можемо. Слухайте, ми стільки років платили кошти на утримання всіх цих міжнародних органів. Україна в тому числі робила свої внески на утримання міжнародних органів багато-багато років. І тепер, коли Україна потребує їх втручання, їх захисту, вони розводять руками і кажуть, ну, а що ми можемо зробити? І я не бачила жодної міжнародної площадки, яку б зібрав Міжнародний Червоний Хрест, де б він підіймав питання, гостро підіймав питання невиконання Росією конвенції, покарання Росії за невиконання Женевської конвенції, де б він потребував втручання країн Європи або інших країн для допомоги Червоного Хресту. Ні. Він не збирає ніяких міжнародних площадок, він не звертається в ПАРЕ, в ООН, він не підіймає гостро цих питань. Можливо, десь там, на якихось дипломатичних рівнях, тихесенько якимись заявами, типа от як оця поплакатися, а, ну, допоможіть там бідним нещасним. Може, воно і є. Але ж це не захист від Червоного Хреста. От знаєте, з чим я це можу порівняти? От зараз у нас йдуть а, дуже жорсткі бомбардування в країні інфраструктури. І горять подстанції, порваті лінії зв'язку і багато всього іншого. Ви бачили, щоб керівники українських підприємств енергозабезпечення Вийшли, розвели руками і сказали: ну, шановні жителі України, ми не можемо вам постачати зараз електроенергію, в нас всі мережі порваті, в нас пожежі, в нас трансформатори горять. Ну, якби, ну не можемо, ну вибачайте. Ви таке бачили? Та вони не сплять денно і ношно. Вони переключають на інші лінії, вони вигадують, як можна там щось чимось замінити, де що там тимчасово можна зробити. Але вони продовжують виконувати енергозабезпечення. Ви бачили, щоб наші МЧСники, комунальники сказали, що там невідомо, чи закінчились обстріли чи ні, тому ми ще тиждень не будемо виїжджати, розгрібати завали там, або щось інше. Ви бачили таке? Ні. Вони це роблять. Я взагалі не знаю підприємства, коли там аварія, або що сталося, або потрібно вирішити питання, воно не вирішується просто в лоб, всі сіли, склали руки і кажуть, ну в лоб же не вирішується. Тому ми посидимо, поплачемо, заяву напишемо про допомогу і будемо сидіти далі. Так чого ж Червоний Хрест? Така нібито поважна, слово нібито ключове, отут, до речі, міжнародна організація сидить, плачеться, склавши руки, і пише якісь там сльозливі заяви. Хлопці, ви що? Ви, ви розумієте, хто ви, для чого ви? Ну, потрібно ж якось розуміти, для чого ви створені, які ваші повноваження. Потрібно мати, ну, якусь сміливість нарешті, а не тільки плакатися. Ну, якщо не знаєте, як це зробити, подивіться, як це роблять українці, беріть з нас приклад, піднімайте свій зад і починайте щось робити, крім ваших заяв і плакатись. Ладно, я можу ще довго обурюватись. В принципі, я сказала все, що я хотіла сказати. На цьому сьогодні завершую. І хочу сказати, що я з кожним днем все більше і більше пишаюсь нашими українцями. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!